Світлана сиділа на задньому сидінні старого синього мікроавтобуса, тримаючи руки на колінах. Її пальці нервово стискали край старенької сумки, яку вона притискала до себе, наче щит. За вікном миготіли темні силуети дерев, але вона їх не бачила. Усе зливалося в суцільну сіру смугу, а в голові гуділа одна думка: «Ти винна, ти сама винна». Ці слова, сказані колись чужим голосом, давно стали її власними. Поруч сиділа пані Валентина, кремезна жінка з коротким фарбованим волоссям і пронизливим поглядом. Вона щось бурмотіла собі під ніс, перебираючи в руках телефон, але Світлана не слухала. Сил слухати не було. У грудях оселилася порожнеча, яка здавлювала легені, не даючи дихати. Їй здавалося, що вона вже не людина, а лише тінь, яку можна передати з рук у руки, як річ. Водій, літній чоловік із сивиною та глибокими зморшками на обличчі, мовчав. Іноді Світлана ловила його погляд у дзеркалі заднього виду. Його очі відрізнялися від інших, не холодні, не байдужі. У них проглядало щось схоже на біль, але вона не могла зрозуміти, що саме. Хто він такий? Просто чоловік, який виконує свою роботу. Чи, може, він знає більше, ніж здається? «Слухай, усе буде добре», – різко кинула Валентина, не відриваючи очей від телефону. «Григорій – чоловік серйозний, і з ним жарти погані, але якщо будеш слухняною, він тобі ще й бонус дасть». Світлана стиснула губи. Хотілося крикнути, вирватися, але сил не було, вона лише опустила голову і тихо зітхнула. Її життя давно перестало належати їй. Усе почалося того дня, коли вона залишилася без дому, без сім'ї, без надії. А Валентина з'явилася, наче рятівниця, обіцяла допомогти, дала дах над головою. Але за все треба платити, і Світлана платила не грошима, а собою. Раптом автобус різко загальмував. Світлана мало не впала з сидіння, вхопившись за поручень. Валентина вилаялася. «Ти що, Степан?» – гаркнула вона. «Хочеш, щоб я шию собі зламала?» «Вибачте», – спокійно відповів водій. «Щось із двигуном, треба глянути». Валентина повернулася до Світлани. «Сиди тут, я піду подивлюся, що він там копається». Вона вискочила, грюкнувши дверима. Світлана залишилася сама.
Вона дивилася у вікно, але бачила лише темряву. Може, це її шанс – втекти? Але куди? У неї не було нічого – ні грошей, ні документів. Усе в сумці Валентини. І та розписка, яку вона підписала, коли була надто наляканою, щоб думати. Двері знову відчинилися, але це була не Валентина, а Степан. Він сів за кермо і раптово рушив. Світлана ахнула. «Стривайте!» – закричала вона. «Вона ж там залишилася. Її сумка». Степан не відповів одразу. Він міцніше стиснув кермо, і автобус помчав швидше. Нарешті він тихо сказав: «Ти знаєш, куди ми їхали?» Світлана завмерла. Його голос був спокійним, але в ньому відчувалася вага. Вона не відповіла, лише опустила очі. «Я бачив таких, як вона», – продовжив Степан, не відриваючи погляду від дороги. «І таких, як ти. Ти не річ, дівчино, ти людина, а та жінка, вона тебе продавала, правда?» Світлана відчула, як сльози покотилися по щоках. Вона кивнула, не в силах сказати ні слова. «Її сумка там позаду», – сказав Степан. «Перевір, чи є там твої речі». Світлана обернулася. Сумка Валентини лежала на сидінні. Тремтячими руками вона відкрила її. Усередині, серед купи дрібниць, був її паспорт і розписка, де вона обіцяла відпрацювати борг. Вона схопила документи, стиснула їх у руці, а тоді викинула сумку у відкрите вікно. «Їдьмо», – прошепотіла вона. Степан кивнув, і автобус рвонув уперед. У дзеркалі Світлана побачила, як Валентина біжить за ними, розмахуючи руками, але її постать швидко зникла в темряві. «Як тебе звати?» – запитав Степан через кілька хвилин. «Світлана», – відповіла вона тихо. «А я Степан. Тобі є куди їхати?» Вона похитала головою. Куди їй було їхати? Усе, що вона мала, залишилося в минулому. Усе, що було попереду – невідомість. «Тоді поїдеш до мене», – сказав він. «У мене вдома є місце. Моя сестра Ганна живе зі мною. Вона в школі працює, добра душа. Є диван, чайник, тепла ковдра. А завтра подумаємо, що робити». Світлана мовчала, шукаючи в його словах хоч найменший натяк на брехню. Але в його голосі була лише втома й спокій. «Дякую», – прошепотіла вона.
Вона дивилася в темне вікно, і вперше за довгий час у її грудях ворухнулося щось схоже на надію. Може, це був не кінець, може, це був початок. Коли вони приїхали, було вже за північ. Будинок Степана стояв на околиці маленького містечка, старий, але доглянутий із зеленим парканом. Світлана вийшла з автобуса, тримаючи в руках лише свій паспорт і розписку. Її ноги тремтіли, але вона намагалася триматися. Двері відчинила жінка, невисока, з коротким темним волоссям і теплими очима. Вона була в домашньому халаті, але виглядала так, ніби не спала, чекаючи. «Ганно, це Світлана», – сказав Степан, ставлячи сумку на поріг. Їй потрібна допомога. Ганна подивилася на Світлану. «Заходь», – сказала вона просто. «Чай будеш?» Світлана кивнула, не знаючи, що сказати. Усе відбувалося надто швидко. Ще кілька годин тому вона була в пастці, а тепер стоїть у чужому домі, де її зустрічають як людину. Вони сіли на кухні. Ганна поставила перед Світланою чашку з гарячим чаєм, від якого пахло м'ятою, і тарілку з печивом. Запах чаю нагадав Світлані дитинство, коли мама готувала їй щось схоже. Але вона все ще не могла розслабитися. «Ти не бійся», – сказала Ганна, сідаючи навпроти. «Степан мені розповів, що сталося. Ми не залишимо тебе саму. У нас тут тихо, спокійно, побудеш скільки треба». «Я не хочу бути тягарем», – тихо сказала Світлана. «Тягар – це коли ти нічого не робиш», – усміхнулася Ганна. «А ти, я бачу, не з таких. Відпочинь, а там розберемося». Світлана кивнула. Вона ще не вірила, що все може бути так просто. Але вперше за довгий час вона не відчувала страху. Коли Світлана прокинулася, сонце світило крізь тонкі штори. Вона лежала на дивані в маленькій кімнаті, вкрита м'якою ковдрою. На підвіконні стояв горщик із геранню, міцною, ніби вона казала «Я витримала, і ти витримаєш». Уперше за багато місяців Світлана прокинулася не від тривоги, а від тиші. На столі лежала записка, написана акуратним почерком. «Доброго ранку, Світлано. Сніданок на кухні, я в школі, Степан на роботі. Якщо що, телефон на холодильнику. Ганна». Світлана перечитала записку тричі. Чому ці люди такі добрі до неї? Вона ж ніхто для них, просто дівчина, яку випадково врятували.
На кухні вона знайшла тарілку з яєчнею, два шматки хліба з маслом. Вона сіла, налила собі чаю і відчула, як тепло від їжі розливається по тілу. Вона не пам'ятала, коли востаннє їла так спокійно. Але спогади не відпускали, її минуле тягнуло назад, як важкий камінь. Вона знала, що мусить згадати, як усе почалося. Світлана росла в маленькому селі, де всі знали одне одного. Її батько Іван був трактористом. Він приходив додому втомлений, але з усмішкою. Світлана любила сидіти з ним на ганку, слухати, як він розповідає про поля, про небо, про птахів перед дощем. Мама, Оксана, була іншою, вічно заклопотаною, завжди кудись поспішала. Вона працювала в магазині, і її настрій залежав від дня. Коли Світлані було десять, батько захворів. Лікарі сказали, що щось із легенями. Він довго лежав у лікарні, але одного дня не прокинувся. Світлана не могла повірити, що його більше немає. Мама після цього змінилася. Вона стала мовчазною, різкою. А через рік у їхньому домі з'явився Петро, мамин друг. Світлана одразу його не злюбила. Він був гучним, любив жартувати, але його жарти залишали гіркий присмак. Він називав її «мала», хоча їй було вже чотирнадцять, і дивився на неї так, що їй ставало зле. «Ти ж гарна дівчинка», – казав він, кладучи руку їй на плече. «Будеш слухатися, буде все добре». Вона відсувалася, але він лише сміявся. Мама нічого не помічала або не хотіла. Вона казала: «Світлано, не вигадуй, Петро нам допомагає. Без нього ми б уже на вулиці були». Але Світлана бачила, як Петро п'є, як лається з мамою, як повертається з грошима, від яких пахло чимось поганим. Коли їй виповнилося шістнадцять, усе стало гірше. Петро почав заходити до її кімнати вночі, перевіряти, чи все гаразд. Одного разу вона застала його в своїй кімнаті. Він тримав її светр і посміхався. «Ти вже доросла», – сказав він. «Час заробляти». Вона втекла наступного дня. Зібрала рюкзак, узяла кілька гривень із маминої сумки і поїхала в місто. Жила на вокзалі, спала на лавках, боялася кожного шуму. Потім знайшла роботу у маленькому кафе. Там і зустріла Валентину. Валентина була доброю спочатку. Вона купувала Світлані їжу, дала одяг, запросила жити до себе. Світлана думала, що знайшла рятівницю, але потім з'явилися друзі Валентини, і все змінилося. Вона стала боржницею. Валентина казала, що Світлана винна їй за їжу, за житло, за доброту, і що борг треба відпрацьовувати. Світлана боялася, що її знайде Петро.
Боялася залишитися на вулиці, боялася всього. А потім була та ніч. Ніч, коли Степан зупинив автобус і дав їй шанс. Світлана сиділа на дивані в маленькій кімнаті. Диван був старий, із потертою оббивкою, але затишний, накритий м'яким пледом у синьо-зелену клітинку. На підвіконні стояв той самий горщик із геранню, а поруч на тумбочці маленька лампа з теплим світлом. Усе тут було простим, але живим. Раптом задзвонив телефон, це була Ганна. Вона сказала: «Я скоро повернуся з магазину, якщо захочеш, можеш полити герань». Світлана посміхнулася. Полити герань – така проста річ, але чомусь вона здалася їй важливою. Вона взяла лійку і обережно полила квіти. Двері грюкнули, і Світлана здригнулася. Але це була лише Ганна, яка повернулася з магазину з двома повними пакетами. «Як спала?» «Добре», – відповіла Світлана. «Дякую за сніданок». «Та нема за що», – махнула рукою Ганна. «У нас усе просто. Є їжа, ділимося, є місце, запрошуємо. Ти не гість, ти подруга». Світлана опустила очі. Вона не знала, як приймати таку доброту. «Я не знаю, як вам дякувати», – сказала вона. «Ви ж мене зовсім не знаєте». «А що знати?» – знизала плечима Ганна. «Ти дівчина, якій потрібна допомога, а я знаю, як це – бути самій. Колись і мені допомогли. Тепер моя черга». Світлана хотіла спитати, що за біда була в Ганни, але не наважилася. Натомість вона запитала, а Степан, він завжди такий, допомагає чужим. Ганна засміялася, розкладаючи продукти. Степан, він буркотун, але серце в нього золоте. Він водив автобуси на далекі рейси, бачив усяке. Каже, що люди діляться на тих, хто тягне вниз, і тих, хто дає руку. Він із тих, хто дає. Світлана кивнула, згадуючи його втомлені очі в дзеркалі автобуса. «А ти що плануєш?» – спитала Ганна. «Не поспішай, але є якісь думки?» Світлана зітхнула. У неї не було ні освіти, ні роботи, ні сім'ї. Тільки паспорт і розписка, яку вона боялася викинути. «Я не знаю», – чесно відповіла вона. «Я боюся, що Валентина шукатиме мене». Ганна сіла навпроти, її обличчя стало серйозним. «Послухай, Світлано, вона більше не має над тобою влади. Ти тут, ти в безпеці. А якщо хтось прийде, ми з Степаном не дамо тебе в образу». Світлана відчула, як у горлі застряг клубок. Сльози потекли по щоках. «Я не хочу, щоб через мене у вас були проблеми», – прошепотіла вона. «Проблеми?»
Ганна усміхнулася. Я вчителька молодших класів. Я щодня маю справу з тридцятьма дітьми, які галасують. Повір, я знаю, що таке проблеми. А ти не проблема, ти людина. Ці слова вдарили Світлану сильніше, ніж вона очікувала. Наступного дня Ганна запропонувала Світлані піти з нею до школи, побачити, як усе влаштовано. Світлана вагалася, але погодилася. Сидіти в будинку цілий день було страшно, думки про Валентину не відпускали. Школа була старою, але веселою. Стіни в коридорах були розмальовані дитячими малюнками – сонечка, дерева, кумедні котики. Ганна привела Світлану до свого класу, де гуділи діти. «Діти, це Світлана», – сказала Ганна. «Вона сьогодні з нами». Діти подивилися на неї з цікавістю. Дівчинка Маша підбігла і запитала: «А ти вчителька?» «Ні», – усміхнулася Світлана. «Я просто допомагаю». «А ти вмієш малювати?» «Трохи», – відповіла Світлана, згадуючи, як у дитинстві любила малювати квіти. «Тоді намалюй мені метелика», – вигукнула Маша, тицяючи аркуш. Світлана сіла за парту і почала малювати. Її руки тремтіли, але вона старалася. Маша стояла поруч і коментувала: «Ой, крила такі гарні, а можна ще пташку?» Світлана намалювала пташку з розправленими крилами, ніби вона щойно злетіла в небо. «Це найкраща пташка!» – вигукнула вона. Діти гуділи навколо, просили намалювати кота чи машину. Світлана малювала, і з кожним штрихом напруга відпускала. Ганна спостерігала з посмішкою. «Ти молодець», – сказала вона після уроку. «Дітям сподобалося. Приходь ще». Світлана кивнула. Їй і самій сподобалось. Уперше за довгий час вона відчула себе потрібною, не як річ, а як людина. Того вечора Степан повернувся з роботи з новиною. «Я дізнався дещо», – сказав він, сідаючи за стіл. «Про Валентину. Її знають у місті, вона не вперше таке робить. Але зараз її шукають. Сусіди бачили, як вона бігала по дорозі, де ми її залишили. Сказала, що її пограбували, але про тебе ні слова». Світлана завмерла. «То вона не шукає мене? Поки що ні», – відповів Степан. «Але я би був обережним. І ще я дізнався про твою маму». Світлана відчула, як серце завмерло. «Що з нею?» «Вона жива», – сказав Степан. «Після того, як ти втекла, вона вигнала свого друга. Сусіди кажуть, вона шкодує, що не повірила тобі. Хоче тебе знайти». Світлана мовчала.
Злість, сум, полегшення – усе змішалося. «Я не знаю, чи хочу її бачити», – нарешті сказала вона. «І не треба поспішати», – відповів Степан. «Але якщо захочеш, я допоможу». Тієї ночі Світлана довго не могла заснути. Вона думала про маму, про Петра, про Валентину, але найголовніше – про себе, про те, ким вона хоче бути. Минуло два тижні. Світлана допомагала Ганні по дому, ходила до школи, малювала з дітьми, сміялася, коли хтось розливав фарбу. Це було нове відчуття – бути частиною чогось теплого. Але вона знала – не можна залишатися тут назавжди. Їй потрібно знайти свій шлях. Одного дня Ганна помітила її задумливість. «Ти про щось думаєш», – сказала вона, наливаючи чай. «Хочеш розповісти?» Світлана зітхнула. «Про маму, я не знаю, що робити. Вона дозволила всьому цьому статися, але Степан каже, що вона шкодує, і я не знаю, чи вірю». Ганна кивнула. «Знаєш, я колись посварилася з братом. Не зі Степаном, з іншим. Він зробив мені боляче, і я довго не могла пробачити. Але потім я зрозуміла, якщо не поговорити, не дізнатися правду, ти так і будеш носити цей біль. Може, варто спробувати?» Світлана мовчала. Вона знала, що Ганна має рацію, але страх був сильнішим. «Я подумаю», – сказала вона. Наступного дня Степан приніс ще одну новину. «Твій будинок у селі досі твій», – сказав він. «Мама оформила все на тебе ще до того, як ти втекла. Петро намагався його продати, але в нього нічого не вийшло». Світлана відчула, як серце завмерло. Її дім. Той маленький будинок із дерев'яним ганком, де вона сиділа з батьком, був документально її власністю. Наступного дня вона наважилася поїхати до мами. Степан запропонував підвезти, але Світлана відмовилася. Їй потрібно було зробити це самій. Вона сіла в автобус до села, тримаючи маленьку сумку. Дорога була довгою, але знайомою. Кожне поле, кожен поворот нагадували дитинство, і щасливі моменти, і біль. Коли автобус зупинився, Світлана вийшла і зупинилася. Вона дивилася на знайомі вулиці, на старі хати, на дітей, які бігали з м'ячем. Усе було таким, як раніше, але чужим. Вона пішла до будинку, її руки тремтіли, коли вона відчинила двері. Усередині пахло старими речами. Усе було на своїх місцях: старий стіл, фотографія на стіні, де вона з батьком сміється на ганку. Але було тихо, занадто тихо.
Світлана пройшлася по кімнатах. У спальні мами лежала її шаль, та сама, яку вона носила, коли Світлана була маленькою. На столі стояла порожня чашка. Вона торкнулася шалі і відчула, як сльози підступають до очей. Вона вийшла з будинку і побачила її. Мама стояла біля воріт, тримаючи кошик із яблуками. Вона виглядала старшою, сиве волосся, зморшки, втомлені очі. Але коли вона побачила Світлану, кошик випав із її рук. «Світлано?» – прошепотіла вона. Світлана завмерла. Злість, біль, образа – усе змішалося. Але разом із цим було ще щось – сум і любов, яку вона так довго ховала. «Мамо», – тихо сказала вона. Оксана підбігла і обійняла її так міцно, що Світлана ледь не задихнулася. Вона плакала, шепотіла. «Пробач мене, пробач, я не знала, я не хотіла». Світлана не відповіла одразу. Вона стояла, відчуваючи тепло маминих рук. Потім тихо сказала: «Я теж винна. Я втекла». Вони сіли на ганку, як колись давно. Мама розповідала, як шукала Світлану, як шкодувала. Світлана слухала і відчувала, як камінь у грудях повільно тане. Вона не пробачила всього одразу, але вона слухала, і це було початком. Минуло кілька місяців. Світлана залишилася в селі. Вона повернулася до свого будинку, прибрала його, повісила нові штори, посадила квіти на подвір'ї. Мама жила поруч, і вони бачилися щодня. Іноді говорили, іноді мовчали, але це було їхнє мовчання, тепле. Світлана знайшла роботу в бібліотеці. Зарплата була маленькою, але їй подобалося. Вона розставляла книжки, допомагала дітям вибирати казки, читала їм. Це нагадувало їй про батька. Одного дня вона поїхала до Ганни й Степана. Привезла пиріг і малюнок, який робила Маші, пташку з розправленими крилами. «Ти виглядаєш інакше», – сказала Ганна, обіймаючи її. «Сильнішою». «Я й відчуваю себе сильнішою», – відповіла Світлана. Степан усміхнувся. «Я ж казав, що ти не річ, ти людина, і ти це довела». Світлана повернулася додому пізно. Вона дивилася на зірки і думала про все, що пережила. Про страх, про біль, про людей, які дали їй руку, про маму, яка намагається, про себе, дівчину, яка перестала тікати. Вона дістала малюнок Маші і посміхнулася. «Мене звати Світлана», – подумала вона, – «і я йду вперед».
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.